Renault Logan 2, 19 рік, літровий двигун, механіка. На перший погляд, безглуздий, нікуди не їдучий шмат гівна. Але так, це не про якийсь мегакомфорт, емоції, драйв чи тому подібні речі. Тут ви їх не побачите. Та якщо ви хочете автомобіль, який просто буде вести вас з пункту А в пункт Б з мінімальними витратами на кілометр пробігу, ви точно прийшли за адресою. В випадку з Логаном немає сенсу говорити про динаміку, цифри, драйв. Він просто їде, повертає, плюс-мінус куди хочеш, гальмує. Але якщо з точки зору практичності, на мою думку, це найкращий варіант, який можна тільки собі уявити. Ну, мається на увазі у цьому класі і ціновому діапазоні, звичайно. Якщо говорити конкретно про цю машину, я на ній їжджу десь плюс-мінус рік, і за цей рік нічого не ламалось, не мінялось, взагалі нічого. На початку тільки як я за нього сідав, а він все-таки з-під таксі, і там був пробіг під 350 тисяч, то я замінив передній підшипник ступічний, правий, по-моєму, замінив свічки, фільтра, заправив кондьор. І все. І це не так, що там до мене все поміняли і я сів на нього після капіталки. Ні. Фактично все рідне, воно просто живе, робить свою роботу і робить як треба, як має робити. Якщо розглядати робоче місце водія, а все-таки в більшості їх використовують під таксі, це нормальний по-людськи спроєктований автомобіль. Звичайно, якогось ультракомфорту очікувати не варто, але в цілому це зручне, комфортне робоче місце. Регулювань небагато, але їх достатньо для того, щоб комфортно всістися і просто робити свою роботу. Ну, чи просто їхати, куди ви там їдете зазвичай. І це не прикол, тут реально зручно, комфортно сидіти. Існує купа автомобілів, у яких з цим прям біда, хоча й коштують набагато дорожче. Електрорегулювання дзеркал, підігрів заднього скла, ESP, система утримання при старті під горку. Базовий набір опцій є. Небагато, але воно просто є, воно працює і це приємно.
З точки зору дизайну, не знаю, чи варто про це говорити, бо в таких авто дизайн далеко не на першому місці. Це більше про утилітарне, дешеве і економічне авто під свої задачі, такі як таксі, доставка і тому подібні речі. Але якщо порівнювати з першим Логаном або навіть другим дорестом, була пророблена колосальна робота. І не тільки з дизайном. Якщо перший Логан — це умовно пара кнопок, якийсь руль, плюс-мінус зручна сідушка, і ти просто їдеш. Якось з розряду не пішки і вже добре, то тут є хоч якийсь натяк на комфорт. І як не крути, як би це не виглядало, це реально зручний, комфортний і надійний автомобіль. І по факту ми маємо максимально економічний з точки зору розходу палива, деталей і ремонту автомобіль. Ти просто міняєш масло, раз на рік заїжджаєш на заправку і просто їздиш. Бо їсть він 6,5-6,7 літрів. І це при тому, що я його кручу зазвичай до 4000. Ну, типу, для мене літр під капотом — це не вирок. Десь там у душі я все-таки мамкин гонщик. А якщо їздити більш спокійно, розхід буде 6-6,2 літра, і це цілком нормальні цифри. Можна було б ще багато чого сказати, але навіщо? Основну думку я висловив, а спеціально розтягувати відос — це не про мене. Можете далі копатись у своїх BMW, чи чим ви там займались. Мотузку і мило можете пошукати, якщо хочете. А я далі піду їздити на своїй нудній, безглуздій, нікуди не їдучій цеглині, чи як ви там зазвичай кажете. Зате, поки ви кожні 1,5 кілометри зупиняєтесь, щоб долити масло у свій наднадійний, ультракомфортний BMW, я зупиняюсь, щоб поправити зекономлені гроші, які вже просто не влізають у багажник. Ну і в підсумку скажу так, по факту рік його утримання коштує десь 500-600 баксів. Це сюди входить заміна масла 3-4 рази на рік, заміна свічок, фільтрів, ну і ті невеличкі дрібниці, які доводиться поміняти. І все. Далі ти просто їздиш з гордо піднятою головою і відчуттям того, що зробив правильний прагматичний вибір.